Всім привіт! І я вас рада бачити на моєму новому каналі. Це буде канал про різні вироби з паперу або ж якесь інше. Це буде handmade. І сьогодні ми будемо починати нову тему. Буду робити закладки. Робити отакі. Буду робити оце сьогоднішня рубрика, це буде маленькі закладочки, міні-закладки для зошитів. Вони йдуть дуже маленькі, як менше, ніж мій палець. Будемо робити такі великі закладочки з А4. Але сьогодні ми почнемо робити отакі маленькі закладочки. Я зробила вже 3 штучки. Ви можете робити, які захочете, можете робити як з велику, такі от квадратні обрізаючи, так і з маленьких, отакі. Давайте ж почнемо. Для того нам потрібно буде квадратний папір однакового розміру. У мене 7,5 на 7,5, можна любого кольору. Маркер, ручки, олівці, як по бажанню. Я візьму чорний і червоний. Лінійка та якийсь круглий предмет, щоб робити рівні узори. Давайте ж почнемо творити. Спочатку ми беремо лист паперу і складаємо його навпіл. Щоб легше було, можна лінійкою. Це спеціально для лінійки для цього. Тепер складаємо. У нас має получитися ось така штучка. Тепер ми беремо, у нас буде отак от ці от кінчики, згинаємо до середини. Отак от. Таким от образом. Згинаємо один кінчик. Так. Згинаємо другий кінчик. Отак от. Можна теж лінійкою підправити. У нас має вийти отака от штучка. Якщо її розгорнути, у мене має вийти такий от ніби песик. І коли ми його розгорнули, у нас лишається тут таких от два листочка. Ми залишаємо все так і забираємо один листочок з цієї сторони. Отак от. Там, де зігнуто, ми забираємо оцей листочок і несемо до середини. У нас має вийти отаке. Отак от. Тепер ми беремо ті краєчки, що ми згинали, згинаємо ще раз до середини. Добре розтираємо. І в нас виходить, тут є така от дирочка всередині. Дирочка така, і ми маємо ці от краєчка засунути ту дирочку. Отак.
І у нас вийшла вже готова закладочка. Але якщо ми хочемо зробити отаку от круглу, нам потрібно ще ножниці. Я взяла манікюрні, тому що папір маленький і ним зручніше буде різати. І тепер нам потрібно буде скотч. Тим, що я говорила, ми беремо, наставляємо скотч так, щоб виходило рівно. Рівно наставляємо, беремо олівчик любого кольору і отак от обводимо. Обводимо по скотчу. Ось таке у вас мало вийти. І тепер ми це все вирізаємо. Я вже відрізала, і в нас мало вийти отака штучка. Тут можна синє залишити, якщо у вас я малювала синім олівцем. Залишити, можете обрізати. Я вирішила залишити. Тепер у нас фінальний крок. Тепер ми беремо наші маркери і розмальовуємо, як захочемо. Я спочатку намалюю очка. Я подумала, що вам тут краще буде видно. Я взяла чорний маркер спочатку і малюю спочатку очка. Так. У мене такі от очка вийшли. Тепер беремо і я вирішила намалювати віки. Це по вашому бажанню, який ви хочете, щоб у вас був смайлик. Робимо крапочку, носик. Оп. Якщо вам тут не виходить, як в мене, можете тут так от розширити просто і поставити крапочку всередині. Отак. У мене виходить такий носик. І я хотіла ще зробити такий усмішку. Я візьму червоний і чорний тепер. І беремо і малюємо усмішку. Так, мало, у мене так вийшло. Тепер ми беремо червоний і я намалюю язичок. У мене вийшов такий от смайлик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!